Доброго вечора, ми з України. Останнім часом у соцмережах шириться інформація, що у місті Тернополі так звана обласна лікарня не пускає пацієнтів згідно наказу місцевого Т Ц К обласного і С П. Навіть звернутися до лікаря не можна без дозволу Т Ц К. Якщо ви будете звертатися до лікаря уважно у місті Тернополі, будьте уважні, вас здадуть Т Ц К та С П. Будьте, шановні українці, обережними, тому що Т Ц К та С П видало таке розпорядження, щоб вас здавали лікарі, коли ви будете звертатися до них. Щоб виїжджала мобільна бригада і вас забирала на смерть. Чи готові ви померти, шановні українці? Вам оголосили геноцид. Поки що можете мовчати або не мовчіть. Що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях. Якщо вам потрібна юридична консультація зі звичайного права, це коштує триста гривень. Розгорнута консультація коштує п'ятсот тисяч гривень письмово. Якщо вам потрібен вихід з фізичної особи, це коштує п'ятсот гривень. Консультація стосовно Т Ц К та С П п'ятсот гривень. Вирішення складних питань з Т Ц К та С П тисячу гривень. Підписуйся на цей канал, став лайки, доб'ємо до десяти тисяч разом. Заповнення заяви в суд коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд тисячу п'ятсот гривень. Тобі це треба. Консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів. Звертайся. Став лайки, репости, підписуйся обов'язково на цей канал.